І остання на сьогодні розпаковка. Так. Де тут? Якась коробка без вікон, без дверей. Де тут? А, коробка. Якось так дивно запакована. Якась нестандартна коробка. Так, це хоч моє. О, напевно, моє. Так. Кому цікаво, кому не цікаво. У мене сьогодні день розпаковок. А то були дощі, назбиралося коробок, треба їх трохи порозпаковувати, подивитися, порозцейкувати. О, так. Хто догадався, хто не догадався, зараз догадається. Розпаковка, як обично, моїм любимим ножом. Так, а ну давай, поки порвеш. О, все. Так. Я думаю, що там ще всередині щось є. А ну, давай, ящики, ящики, ящики. Ромашки, ромашки, ромашки. Не можу розсейкати. О. Так. Як ви поняли, ящики мені теж понравились. Так само, як ножик. Точніше як. Ящики, звісно, мені понравились, але мої ящики в мене діти віджали. Забрали діти Лего складати. То я замовив собі ще. О, на силочку. Давай, все. То ми на утилізацію пустимо ці коробки, потім. Фу, ящики є. О, дивіться, як класно. От два ящики тюнінгуються в один здоровий. Так, і мені ще кажеться, що всередині щось має бути, по ідеї. Бо я крім ящиків, вроді би ще щось брав. О, є, так, клійонка, як обично, моя любима. І на силочку появились металеві пирскалки. Так, дивіться, пирскалок я взяв. Отако вони називаються. А що ж, трави заказав 10 кг на газон поливати чим? Взяв пирскалок. Три пирскалки. У мене є пластмасові. Може, кому така пирскалка пластмасова треба, то в мене є, можу продати. То, що брав пластмасові, а вони цей, метальових не було. Тільки прийшли пластмасові, вже металеві появилися. Ну, взяв ще металевих. Але я думаю, пирскалки лишні літом не будуть. Так як води в нас постійно немає, точніше сухо. А ну подивимося в другому ящику, чи нічого нема. Так, другий ящик зараз. А тоді пирскалки детальніше подивлюсь. Так, а в другому ящику ні. В другому ящику нічого. О, тут тільки ящики. І ще, що я взяв ці ящики, в них удобно щось складати. І я там в гардеробі ремонт роблю, стілажі. А в мене якраз цей ящик ідеально влазив в стілаж. Кому цікаво, то там потім кину відео, там треба доробити. О! Вони якраз 30-сантиметрові і чотенько, виходить, стають в мій стілаж. І я всякі комп'ютерні приколюхи сюди складаю. Діти легоси складають, а я всякі приколюхи. Так, це заберу до хати, в стілаж ставити. О! Ще кусок сивого загубив. Ай, карамбас.
О, це сюди. Ну, взагалі це ящик для інструментів, але я в цей ящик складаю всякі свої штуки. Вони мені понравились. Це тут всякі відділення є, там і так далі. Так, а тепер дивимося на ці пирскалки. Так, пирскалки. Це я хочу по городі поставити. Так, а ну зараз чекнемо його раз легенько. Давай з цієї сторони. Раз легенько. Так. О! Ну, на вид воно якесь таке тягше і прикольніше. Так, я так поняв, можна їх послідовно всі включати. О, вже дощ починає моросити. Дюрка прямо. Можна їх послідовно включати. І воно повинно по городі пирскати. Так як зараз дощі, то я його не буду. Ну, якщо цікаво комусь, як воно функціонує, як воно працює, це, напевно, забивається прямо в газон. І воно звідти має пирскати. Ну, будемо юзати. Кому цікаво, пишіть, приб'ю на газоні, покажу. Такий не газон, а позорисько, нічого, взяв травички, досіємо. Покажу, як воно функціонує. Поки я сам не дуже роздуплився, ну воно то в одну, то в другу сторону крутиться, і оцими штуками регулюється кут, наскільки воно їздить. Буду пробувати, розкажу, покажу, як воно робить. Це такі, як це в американських кінах. Пшик-пшик-пшик-пшик-пшик-пшик і по кругу їздить. Ну все, по розпаковках на сьогодні ніби все. Ще планую дрова порізати. Якщо вийдуть відоси, що я ріжу дрова, значить, добрався до тих дров. Якщо не вийдуть, то вибачайте, що зробиш. Якийсь в мене сьогодні день суєти.